Людина народжується абсолютно чистим аркушем паперу, на який вже протягом життя наносять візерунки найближче оточення, соціальні групи, суспільство в цілому, культура. І саме ці візерунки і формують вашу особистість, вподобання, переконання, світобачення, характер та навіть темперамент, ба більше сексуальну орієнтацію та навіть певні статеві ознаки. Такий погляд на людську природу має кілька назв: соціальний конструктивізм, культурний конструктивізм або соціальний, або культурний редукціонізм. Це все різні назви одного явища. Давайте подивимось, що не так з таким підходом, а що цілком відповідає дійсності. Дивитись на це ми будемо, звісно ж, з наукової точки зору, а саме через призму клінічної психології. В якості приклада я обрав депресію. Я буду розказувати, як вона виникає, що на неї впливає, чи є депресія соціальним конструктом, тобто набута, чи повністю біологічно зумовлена. Ну і в кінці подумаємо, чи можна ці знання узагальнити на інші аспекти людської природи. Привіт! Я Роман Кузнецов, я психолог, і моє світобачення стоїть на цінностях просвітництва і наукового видобутку знань про Всесвіт. І, звісно ж, на ідеї, що одна велетенська країна в цьому всесвіті зайва. Якщо ваші цінності збігаються, то обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. В одному з минулих відео я необачно зачепив тему сучасної гендерної ідеології, через що одразу став поганим психологом, ну і, звісно ж, взагалі людоненависником. В коментарях я пообіцяв зняти відео про гендери, але оскільки тема емоційно заряджена, це відео має бути великим, глибоким і з численними посиланнями на наукові дослідження, тому воно не вийде скоро. Але ця гендерна ідеологія стоїть саме на соціальному конструктивізмі і, по суті, відриває поняття гендер від біології і від поняття стать, а часто взагалі підміняє собою поняття стать. І вважається, що гендер – це просто соціальний конструкт. Тому можете вважати це відео таким невеличким вступом до великої теми про гендери. Я не випадково вибрав саме такий метод поговорити про це на прикладі саме психічного розладу, бо ця тема дуже добре досліджена, і говорити я буду про депресію з погляду когнітивно-поведінкової терапії. Це метод, який я добре знаю, бо працюю в ньому. В ньому ж працюють терапевти мого центру EcoMind, і саме цей вид терапії сьогодні є одним з найбільш науково обґрунтованих і ефективних для лікування депресії. Але, як я і сказав, ми Поговоримо не тільки про розлади в цьому відео, інші явища ми теж обговоримо, просто не так детально. Депресія. На сеансах ми зазвичай створюємо так звану концептуалізацію випадка. Це таке схематичне зображення проблеми клієнта, в яке ми вписуємо всі важливі її аспекти. Отже, в нас є проблема, це депресія. Проблем може бути декілька, ми для прикладу беремо лише одну. Далі ми записуємо критичну подію, після якої депресія почалась. Така подія може бути не одна, або її може не бути взагалі. Ну, нехай в нас буде втрата роботи. Кожна проблема існує за рахунок підтримуючих циклів. Це коли наші думки, почуття і поведінка в певних ситуаціях складаються в якусь послідовність. Наприклад, для депресії типовим є цикл зниження активності. Ось ми маємо пригнічений настрій. Цей настрій, звісно ж, впливає на думки. І в нашому прикладі вони будуть такими. Немає сенсу нічого робити. В мене нічого не виходить, нічого не приносить мені задоволення. Ці думки, звісно ж, визначають поведінку, точніше, зниження активності. Людина не шукає нову роботу, уникає спілкування, перестає займатися звичними, ресурсними і корисними активностями, там, спорт, хобі, мистецтво і так далі. І це призводить до втрати задоволення. Хорошому настрою нема звідки взятись, бо людина уникає всього, що цей настрій могло б принести. І цикл замикається. Настрій ще більш погіршується, будь-яка діяльність ще більше виглядає марною і так далі, по спіралі вниз. Цикл, як правило, є не один, але ми візьмемо тільки цей, бо, нагадаю, відео не про депресію, це лише приклад. Багато людей втрачають роботу, але не всі потрапляють в такі цикли і потім мають депресію. І отут найцікавіше, що ж до цього призводить. І далі ми будемо записувати всі можливі фактори. Починаємо з біологічних факторів. Інколи це може бути генетика. Це вже науково доведено, що схильність до депресії може бути генетично зумовленою. Інколи це прям легко діагностувати, бо у тата, у діда були депресії, бо в клієнта були дзвіночки ще з дитинства, з юності, і не завжди зумовлені якимись подіями в житті. На настрій сильно впливає зміна сезонів і так далі. Також до біології можна віднести темперамент. Деякі люди є більш сензитивними, тобто чутливими, і вони гостріше реагують на стрес, ніж інші. Це просто така особливість нервової системи, яка також може проявлятись дуже рано і не бути пов'язаною ні з яким життєвим досвідом. Людина такою просто народилась. Отут, в принципі, вже можна креслити такого жирного хреста на соціальному конструктивізмі, бо ми бачимо, як біологія впливає на психічне здоров'я. І ці фактори необхідно враховувати для ефективної терапії, тобто вони мають і практичне значення. Але наша задача не просто посперечатись і переміститися з однієї крайності в іншу, вже в крайність біологічного редукціонізму. Задача подивитись на явища об'єктивно, і ми якраз підійшли до впливу середовища. Ми обов'язково враховуємо негативний досвід минулого, який міг також вплинути на нервову систему людини. Це або одиничні травмуючі ситуації, або систематичне насильство в родині, або систематичне незадоволення базових потреб. І це також доведено багатьма дослідженнями. Якщо вам цікаво, то я можу в одному з наступних відео розказати вам про дослідження румунських сиріт. Це унікальне багаторічне дослідження, яке показало, як відсутність емоційної близькості й прив'язаності впливає на нервову систему. Пишіть в коментарях, якщо хочете таке відео. Отже, давайте запишемо сюди емоційне насильство. Припустимо, що батько нашого гіпотетичного клієнта постійно його ображав, знецінював, казав, що ти ні на що не здатний, нічого з тебе не вийде і тому подібне. Такий досвід має вплив, який людина може не усвідомлювати. Вона може просто жити з відчуттям власної нікчемності і безпорадності. Ну і звісно ж, це проявляється на когнітивному рівні, тобто на рівні світосприйняття, переконань і думок. В нас є так звані глибинні переконання. Вони лежать в основі нашої особистості і описують нам нас самих та світ навколо. Ми записуємо глибинне переконання «я невдаха». Його людина теж може і не усвідомлювати. Якщо запитати прямо, чи ти вважаєш себе невдахою, вона може абсолютно щиро сказати, що ні. Звісно ж, коли вона не в стані депресії. Але це переконання буде проявлятись ситуаційно різними думками, як от в нашому циклі, пам'ятаєте? Оце от немає сенсу щось робити, в мене нічого не виходить. Ці думки є проекцією цього глибинного переконання в цьому випадку. Після цих думок можна поставити кома бо. В мене нічого не вийде, кома, бо я невдаха. Власне, один з етапів терапії і полягає в тому, щоб виявити глибинні переконання і навчитись бачити ці причинно-наслідкові зв'язки між переконаннями та думками. Далі в нас йдуть правила життя. Це поведінкові стратегії, за допомогою яких люди уникають болю оцих глибинних переконань. В нашому випадку, що конкретно людина буде робити, щоб не відчувати себе невдахою? Бо це відчуття не просто неприємне само по собі, воно тягне за собою спогади і біль минулого.
Бо за кожну маленьку провину, а інколи і без неї, людину ображали і нав'язували почуття нікчемності. А це дуже боляче, особливо для дитини і особливо, коли це роблять батьки. Тому може сформуватись поведінкова стратегія уникати відповідальності. Немає відповідальності, немає помилок, немає відчуття, що я невдаха. І ми бачимо також, що саме ця стратегія проявляється ось в цьому циклі. Не шукати роботу, бо кожна невдача, кожна відмова у співбесіді буде сприйматись не так, як іншими людьми. Вона буде підживлювати глибинне переконання. В кіно люблять в такі моменти включати флешбеки, коли в свідомості персонажа виринають спогади, як страшний, жахливий батько кричить: «Ти невдаха, з тебе нічого не вийде». І цей режисерський прийом, він дуже влучний насправді. Ось тепер можемо побачити повний ланцюжок подій, який привів людину до депресії. Людина від народження має генетичну схильність до цього розладу, має також підвищену чутливість, що зробило її більш чутливою до стресу. І саме це визначило ступінь впливу ось цього негативного досвіду. Бо я зустрічав людей, які пройшли справжнє пекло, були свідками катування або вбивства власних батьків в дитинстві, і деякі з них виросли життєрадісними, стресостійкими і гармонійними людьми. Тобто вплив середовища неможливо пояснити без інших даних, без тієї ж біології. А буває і навпаки, людина може мати всі біологічні передумови для депресії, але вона виросла в люблячому, емоційно здоровому середовищі, яке навчило її вміло розпоряджатися своїми внутрішніми ресурсами, бути сильною і стресостійкою. Отже, було в нас емоційне насильство і сформоване глибинне переконання «я невдаха» та правило життя уникати відповідальності. І тепер ми знов повертаємось до нашого циклу. Ми вже побачили, що ці думки є проекцією глибинного переконання, і ця поведінка теж зумовлена глибшими причинами. Це, звісно ж, далеко не повна картинка, але нашою задачею було лише окреслити найважливіші аспекти. Окей, депресія, скажете ви, але чи можна узагальнити це на інші аспекти людської психології? Треба узагальнити, бо, в принципі, все, що завгодно в людській психіці, буде мати якийсь зв'язок з генетикою. Але спочатку я хочу подякувати моїм патронам. Ваша безцінна допомога сприяє розвитку мого каналу. Наступним вийде відео про вивчення іноземних мов з точки зору психології. І для моїх патронів буде дуже цікаве бонусне відео. Тож і ви долучайтесь до шановної спільноти меценатів. Дякую!
Інші сфери нашого життя. Давайте подивимось, наприклад, на музичні вподобання. Чи приносить вам задоволення прослухування сумної музики? Ну, це точно має формуватись під впливом нашого оточення, скажете ви. Але от вам дослідження, яке показує певний зв'язок задоволення від сумної музики із рівнем гормона пролактина в організмі. Про це я згадав виключно, тому що конкретно от зараз цікавлюсь психологією музики. Але таке подібне трапляється з будь-якою темою, якою я цікавлюсь. А буває і не такий очевидний і прямолінійний зв'язок. Візьмемо, наприклад, тестостерон і агресію. Думаю, багато з вас чули, що ці явища якось пов'язані, що тестостерон визначає рівень агресії. Але це не зовсім так. Ось в цій книзі Сапольський пише про дослідження цієї теми. Виявляється, що підвищення рівня тестостерону підвищує тільки вже звичні прояви агресії. Тобто, якщо чоловік є люблячим сім'янином і при цьому ксенофобом, і ми підвищимо в нього рівень тестостерону, то він буде так само любити свою дружину, але ще більше ненавидіти іноземців. Тому, коли соціальні конструктивісти кажуть, що не можна відповідальність за злочини і аморальну поведінку просто списувати на гормони, вони мають рацію. Я взагалі дуже раджу дивитись і читати Роберта Сапольські, бо він якраз дуже об'ємно і дуже адекватно розкриває от саме цю складну тему – біологія чи середовище, і дає однозначну відповідь. Відповідь в тому, що питання абсолютно некоректне, бо і біологія, і середовище одне впливає на інше. А от пошуки першопричини – це питання яйця і курки. Отже, підсумки. Будь-який редукціонізм, тобто коли ми всю складність зводимо лише до біології, або психології, або соціуму, або культури, це дуже куций і помилковий погляд на речі. При такому підході ми не зможемо, наприклад, ефективно лікувати людей від депресії. А якщо говорити про гендер, то хибна антинаукова ідеологія не допоможе нам побудувати соціальну справедливість. Дякую, що додивились. Не забувайте, будь ласка, про лайки і коментарі. І пишіть свої думки в коментарях. Кицька! Помурчи нам, киця. Зойка, слойка, злойка, мезозойка. Сину побачила. Боже, не любить вона свого сину.